Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Німеччина готова передати Україні далекобійні ракети «Таурус». Про це повідомив голова постійної делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО Ігор Чернєв.
Ха-ха! Рашке конец!
Цитую, щойно мої друзі Бундестагу повідомили мені, що ключові парламентські фракції досягли консенсусу щодо передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Цитую, тривалий час ми працювали з німецькими парламентарями і партнерами, аби сформувати групу підтримки. І ось нарешті крига скресла. Кінець цитати. Так що в нас виходить, Романе? Значить, Storm Shadow, Scalp і Таурус. Це фактично ідентичні, так?
Але можна маленьке доповнення?
Угу.
Там вже в інтернеті іронізують, що кажуть, ну, враховуючи стан забезпечення Бундесверу, то скільки нам всі п'ять оцих ракет «Таурус» передадуть? Ну, натякаючи на те, що, в принципі, тут ще важливо говорити про кількість ракет.
Угу. Угу.
Ну, если пять ракет и придут на Керченский мост, так этого хватит, чтобы его отминусовать. Потому, если есть такая возможность, возможность, пусть, конечно, конечно, передают. Хотелось бы больше. У нас хорошо себя зарекомендовали и Storm Shadow, причем в паре с работой с ракетами, постановщиками помех. Есть такие ракеты ай ди эм сто шестьдесят. Вот ими прикрывают, то есть идет ракета, которая слепит радары противника, создает ложные цели, а в это время проходит Storm Shadow. Вот в паре с этой ракетой неплохо получается использовать и Storm Shadow. Сейчас уже мы используем и скалпы, Скалп и джи, вот президент расписывал эм, «Слава Украине» на, на, на такой ракете, это на э, Су двадцать четыре. Ну, примерно такая же ракета, только чуть большей дальности, это Таурус. Причем именно эта ракета Таурус точно достанет до э, Керченского моста. Уровень примерно такой же, не, не, низколетящая, с головкой наведения, на которую практически не воздействует ни одна радиоэлектронная система россиян. Высокоточная ракета, которая выполнит свои задачи. Поэтому чем быстрее они зайдут, даже в пяти экземплярах пусть заходят, я думаю, найдем ей применение.
Что еще? Еще хорошая есть новость.
Упродовж цих вихідних українська сторона, адміністрація президента Зеленського оприлюднила через прес-службу таке розлоге відео. І ось ви зараз бачите на екранах, як він підписує ракету. Він написав «Слава Україні» на ракеті. І ось погляньте, в центрі тризуба розташований розташована Ейфелева вежа. Це, зокрема, дуже захопило французів. Я вчора бачив у соціальних мережах французькі коментатори, французькі політологи, які стежать за українськими справами, були захоплені від такої цікавої композиції тризуба з Ейфелевою вежею, символом Парижа.
І, власне, на тій ракеті, яку підписав Зеленський, було написано, що це французька ракета «Скальп». І ось зараз ви бачите іншу ракету під іншим крилом українського літака. Це Storm Shadow, британська ракета. Тобто, фактично, Київ вперше офіційно показує, демонструє, що на озброєнні українських військово-повітряних сил є ось ці ракети. Ми знали про те, що Британія оголосила про їх надання. Ми знали, що Франція, зокрема французький президент Еммануель Макрон, у липні під час саміту НАТО оголосив, що Франція зі свого боку додається з ракетами цього типу. Так що е, ми про це знали, але е, ми вперше їх побачили, причому з, з таким цікавим оздобленням. Е, французька ракета, як я вже сказав, з Ейфелевою вежею, а на е, британській там також вежа е, парламентська Біг Бен, і е, це було виписано у вигляді британського прапора.
Так.
Так що маємо офіційне підтвердження. Щодо їх застосування, е, українці, е, українські військові зі зрозумілих причин дуже-дуже стримані. Е, Вони не кажуть, де вони, по чому, чим стріляють, так би мовити. Натомість ці речі охоче роблять коментатори і, наприклад, минулими Минулими днями Інститут дослідження війни, це американський аналітичний центр, до речі, посилаючись на російські джерела, каже, що одним з прикладів застосування таких ракет Storm Shadow чи французьких Scalp, а фактично це є одна і та сама ракета, тому що вони розроблені спільно Британією і Францією, просто у французькому варіанті вона називається Scalp, в британському вона називається Storm Shadow. Так ось Інститут дослідження війни каже, що росіяни підтверджують застосування цих ракет для знищення мостів на межі окупованої частини Херсонської області України з окупованим українським Кримським півостровом. Це лише одне з таких підтверджень, можна сказати, чи одне, одне з повідомлень про застосування цих ракет, які, як ми можемо робити висновки, Україна використовує для враження оцих саме ліній постачання, центрів постачання, складів. Також я пригадую принаймні одне з повідомлень про враження командного російського центру на окупованій, на окупованій території. Тобто, очевидно, що ці ракети використовуються і, можливо, використовуються ефективно.
Так.
Питання тільки в тому, чи, чи дадуть Україні також ракети подібні і інші країни, тому що українці постійно наголошують.
От, власне, про це хотів також так поговорити. Британія надала, Франція надала, з європейських країн Україна чекає щонайменше від Німеччини, так, Таурус ракети далекобійні.
Так, Німеччина найбільша країна Європи, найбагатша, провідний виробник зброї.
Абсолютно.
Від неї українці очікують багато.
Panzer nach Ost! Ja, воевать con russischen Soldaten!
Гауляйтер Херсонской области Владимир Сальдо заявил о том, что удар по Чонгарскому мосту и поселку Чонгар был нанесен британскими крылатыми ракетами Storm Shadow, которая, как известно, запускается с модернизированных штурмовиков Су двадцать четыре М. Именно по аэродрому базирования в Староконстантинове Хмельницкой области накануне Россия наносила массированный ракетный удар. О разрушениях, повреждениях не сообщается ничего. В данном случае для России, как пишут российские военкоры, именно ракеты Storm Shadow и вот эти самые модернизированные Су представляют самую наибольшую опасность. То есть накануне нанесенный ракетный удар по Староконстантинову, и вот сегодня такая уже ответка. Те же самые Су двадцать четыре, как мы понимаем, отстрелялись и отстрелялись успешно. Оккупанты утверждают, что всего было выпущено, по их версии, двенадцать ракет Storm Shadow, якобы девять из них были сбиты силами российской П В О, и только три достигли цели. Но даже если предположить, что только три, по фото видно, в том числе, кроме Чонгарского, также сильно поврежден Генический мост через пролив Тонкий. Он соединяет город Геническ с Арабатской стрелкой в Крыму. Был перебит газопровод также, который снабжает город Геническ. Из-за этого закрыты пропускные пункты Чонгар, один из трех пропускных пунктов на границе оккупированного Крыма и Херсонской области. Одним словом, сегодня еще один удачный день. Ну и, наконец, Путин подписал еще один закон, который делает россиян рабами с детства. Подписал закон о принудительном привлечении российских школьников к общественно полезному труду. Также он подписал законопроект, который меняет название урока О Б Ж на основы безопасности и защиты Родины. Таким образом, из закона изъяли норму о запрете привлекать школьников к труду без согласия родителей. То есть теперь российских школьников делают рабами с детства. Все они будут работать, при этом оплачиваться такая работа бесплатная не будет. Ну, как говорится, почувствуй, детка, ты живешь в России. Боль должна быть испытана с самого раннего детства.
Это все обиды наши. За развал Советского Союза, да, за поражение, за то, что нас там кто-то обидел, про нас что-то плохо сказал.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.